Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Наразі в Уфі невідомий добрий дрон прилетів на Нофо Новоуфимський ен пе зе. Завод знаходиться за тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною. На кадрах очевидців ми бачимо, як український безпілотний літапарат буквально неквапливо прилетів до об'єкту та благополучно уражає ціль.
Це ж нафтопереробний завод, чи не так?
Саме так, це ен пе зе.
Вони знову стріляють. Ну або вибухає.
Також вночі Україна завдала удару по Киришському ен пе зе, одному з найбільших російських нафтопереробних заводів потужністю, уявіть собі, у двадцять мільйонів тонн на рік. Поразку об'єкта підтвердив також і командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Це була спільна операція чотирнадцятого полку ес бе ес та ес ес о зе ес у. Належить він до Сургутнафтогазу, це ен пе зе, один з топ п'ять у ер еф, виробництво високооктанових бензинів та всіх видів палива, пише Бровді. Удар здійснено на відстані понад вісімсот кілометрів від кордону України. На територію заводу виникла масштабна пожежа і ще раз повторю, цей ен пе зе є ключовим постачальником палива для російської армії та регіонів північного заходу ер еф. Його потужність понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. У Генштабі вже також підтвердили ураження Кірішського цього ен пе зе в Росії, зазначивши, що він виробляє близько вісімдесяти видів нафтопродуктів, зокрема для потреб армії ер еф. І, друзі, маю ще новини з Європи, адже там зачиняють двері для росіян. Німеччина посилила правила видачі віз. Тепер громадянам Російської Федерації доведеться доводити вагомі причини для своєї поїздки. Без них заяви розглядатимуть довше і уважніше. Про це повідомили в посольстві еф ер ен у Москві. Це стосуватиметься як шенгенських, так і національних віз. До цієї теми можу додати, що Іспанія вже призупинила заявок на Шенген у Москві. Процес вже запущено з боку цієї країни. Ну і окрім цього не забуваємо про новий пакет санкцій. Євросоюз готує вже дев'ятнадцятий, де планується загальний удар і по туристичних візах, серед іншого. Проти цього, увага, навіть виступила Юлія Навальна. Вона звернулася до Каї Каллас з проханням не карати звичайних росіян, бо Путін це, мовляв, не Росія. Але, друзі, давайте будемо чесними. Якщо подивитися будь-яке опитування десь на вулицях Москви, ми побачимо повну підтримку того, що відбувається нині, повну підтримку вбивств мирних українців. Тому стверджувати, що росіяни – це не Путін, дуже важко. Адже всі як один, мовча або вголос підтримали збройну агресію проти держави-сусідки, яка абсолютно жодним чином не загрожувала ані Російській Федерації, ані кому-небудь іншому. Надалі будемо говорити про те, що ж відбувається зараз із цими навчаннями, з яких ми починали, власне, наскільки вони несуть велику загрозу. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», долучається до нашого прямого етеру. Дякую вам, що ви з нами. Дякую за ваш час.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Отже, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Більд пише, що то репетиція нападу на НАТО. Наскільки небезпечними мають бути і можуть бути ці навчання для нас, для європейських країн, враховуючи, що Україна наразі не спостерігає великої кількості російських військ на території Білорусі. Численність контингенту, який прибув на ці навчання, менша, ніж була, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році, коли Росія тримала на території свого сателіта близько дванадцяти тисяч військових. Тож, за даними речника Де Пе Ес У Демченка, ми продовжуємо спостерігати, що там відбувається, продовжуємо укріплювати обороноздатність лінії кордону. Проте, наскільки велика небезпека?
Знаєте, в дві тисячі двадцять першому році, коли е, відбулися навчання «Запад двадцять двадцять один», на території Білорусі теж не так багато було, здавалося б, російських військ. Наше військово-політичне керівництво говорило, е, навіть після того, як наші партнери на Заході е, озвучили можливість е, вторгнення Росії в Україну, широкомасштабного вторгнення, казали, що ні, угруповання сил недостатнє для загарбання України. Ну так, виявилося, воно недостатнє для загарбання України. Але те, що через кордон України в лютому двадцять другому році полізли російські, ну це наслідок, точніше, пряма дія, яка наслідувала навчанням «Запад двадцять двадцять один». А так аналогічно було в дві тисячі восьмому році на Кавказі, коли після Кавказ дві тисячі восьмого за два місяці розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії в Грузію з Південної Осетії, з Абхазії. Тому ставитись не, неуважно до такого роду навчань, ну це не варто. Ми вже маємо такий досвід, що треба бути уважними. Чому? Ну, більшість експертів, оглядачів на, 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 на наголос роблять на тому, що це білорусько, російсько-білоруське навчання міжнародні. Ні. Ключовим питанням є це те, що це є стратегічні командно-штабні навчання Російської Федерації на північно-західному театрі. Ну, вони по колу проходять там захід, запад, восток, центр, ну і для різноманітності Кавказ. Кожен раз, коли міняється оперативна обстановка на театрі, російські війська на цій ділянці готуються до ведення війни в нових реаліях під, під керівництвом начальника Генерального штабу Росії. Тобто це відпрацьовується робота органів управління, штабів з підпорядкованими частинами. Розробляється задум командувача на операцію, розробляються відповідні плани е, по родам військ, по службам забезпечення, тощо від, від, відпрацьовуються навчальні бойові розпорядження в бригади, дивізії, полки, ті відповідають відповідно. Ну і таким чином вони нав... готуються до можливої війни. Вони, якщо вони починають операцію, то вони вже знають, як діяти. Але, ще раз, це, це навчання, це підготовка. І хоча російські е, вторгнення, війни Росія починає з розгортання сил під виглядом широкомасштабних навчань, не кожні навчання завершуються вторгненням. Ну от Запад двадцять сімнадцять. Е, тоді росіяни відпрацьовували вторгнення в Вайшнорію, таку собі умовну державу, таку вони вигадали, яка, якщо подивитись по карті, вона накладалася на держави Балтії, там частина Польщі, Сувалський коридор. От звідки ж ця концепція, як росіяни будуть нападати на Польщу і Балтії. Вона була відпрацьована в дві тисячі сімнадцятому році. Як вони будуть, що вони відпрацьовувати в цьому році будуть, ну вже ми попередньо бачимо і дії Балтійського флоту, і дії Північного флоту Російської Федерації, і е, дії росіян в Калінінградському анклаві, там вони іскандерами лякають. Очевидно, тут операція спрямована на напад на наших е, західних сусідів. Але ще раз, перше, е, як правило, навіть незважаючи на те, що така знакова, шістнадцятого числа навчання закінчується, сімнадцятого числа річниця чергова вторгнення в тридцять дев'ятому році Радянського Союзу в Польщу, така знакова. Але це не значить, що обов'язково навчання переростуть чи через місяць, два, три розпочнеться за цим сценарієм воєнна операція. Щоб воєнна операція почалася, це потрібно, щоб одна, один щур кремлівський нажав кнопку, дав команду вперед. А так ці генерали тільки готуються до цього.